Ось так виглядає наш вуличний туалет до ремонту. Вон гівно по стінках, коротше, якось так. Спершу шпаклюємо стіни. Я шпаклювала на тяп-ляп, тому що взагалі не люблю, коли все рівно. В мене воно все як горні хребти. Мочу павучка. Кути я шпаклювала пальцем, а не шпателем, мені так зручніше. Прибираю кришку. Ох же ж і завоняло то як. Тепер потрібно підмести, щоб було зручніше шпаклювати унизу. Ось так в мене вийшло, як висохне, будемо фарбувати. Фарбуємо білою краскою два шари, щоб була така надійна основа. Я ще вирішила на дверях дві полосочки пофарбувати в білий колір, щоб якось відрізнялося. Та починаю фарбувати сірою фарбою. Хотіла чорною, але так вийшло. Далі малюю щось на кшталт таких собі водопровідних труб. Тепер на тяп-ляп малюю такі собі плямки бордового кольору. Тяп-ляп, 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 ляп-ляп, тяп-ляп, тяп-ляп. І так по всій стіні. Ось такий проміжний результат в мене вийшов. Далі роблю фарбу болотного кольору та наношу в хаотичному порядку.
Далі йде фарба кольору гівна. Чому гівна, спитаєте? Тому що якщо хтось мимо ляпне, то не так бачно буде. Вирішила заразом і відкоси пофарбувати. Малюнків мені здалося замало, тому я ще трошки домалюю. Двері покриваю рельєфним лаком по дереву. Знайшла стареньку кастрюлю, вирішила, що вона буде для туалетного паперу. Фарбую з чорного балончика та фарбами намалюю плямки. Не знаю, як це назвати навіть. Коротше, свобода моїм рукам. Ось такий результат в мене вийшов. Трошки нерівненько, але краще, чим було. Це стопудово. Не забудемо відерце поставити. Пара фоточок. Залишки фарби пофарбувала ще хвіртку та зробила будку для собаки. Буля задоволений.